Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як приготувати ось таку смачну бугацу з листкового тіста філо, а також з заварним кремом кокосовим та лохиною. Виходить дуже смачно, а готувати легко. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Отож, перш за все нам потрібно приготувати крем. Для цього до пів літра молока я додаю дві чайні ложки ванільного цукру. Молоко відправляю на вогонь та прогріваю до температури вісімдесят градусів. Але не кип'ятимо. А допоки прогрівається молоко, в окремій ємності нам потрібно збити чотири яйця, а також цукор та борошно. Борошно додаю до цукру і змішую, так легше вводити борошно в яйця і не буде грудочок. Цукру я беру двісті грамів, а борошно тридцять п'ять. Ось так. Далі починаємо збивати яйця. Можна вінчиком, можна також скористатися міксером, як зручніше. Та постійно помішуючи, всипаю цукор з борошном. Ось бачимо, що молоко почало нагріватися. Вимикаємо та тоненькою цівкою вливаємо в яєчну суміш. Для того, щоб яйця не заварилися, тому що від шокової температури, тобто дуже швидкої перепаду температури, яйця коагулюються і заваряться. Тому це все робимо ось так, помаленько. А далі цю яєчну суміш ми повертаємо назад в рондель, вмикаємо середній вогонь та уварюємо. Нікуди не відходимо, не йдемо, не залишаємо ні на хвилинку, тому що заварна основа має тенденцію підгорати. Тому стоїмо поруч і постійно, помішуючи по дну, уварюємо до загустіння, до перших пухирців, які будуть лопатись на поверхні. Зараз покажу. Поступово суміш починає загусати. Ось вже досить густа. Чекаємо перші великі пухирці на поверхні. Бачите, ще маленькі поодинокі. Нам потрібно великі ось такі пухирі, пухирці, які будуть зриватися на поверхні. Ось, ось такі. Все, вимикаємо. Довше не заварюємо, тому що консистенція густішою не буде, але є ризик того, що крем може підгоріти. Отож, вимикаємо, продовжуємо вимішувати, поки не охолоне рондель.
Якщо е, немає можливості перемішувати, тоді переливаємо в іншу ємність охолоджену. Якщо не вийшло заварити ось такий крем без грудочок однорідної консистенції, тоді його краще пропустити через цідило. Перетерти через сито. Допоки крем ще гарячий, додаємо до крему сто грамів вершкового масла. І вимішуємо. Нам потрібно, щоб масло розтопилося і об'єдналося з кремом. Ось коли масло добре розчинилося, крем утворився ось такий ніжний. Подивіться, яка шовковиста текстура. Глянцева, шовковиста, дуже гарний. Переливаємо в чисту, до речі, миску я помила, в чисту холодну ємність, тому що там були сирі яйця, а ми вже заварили крем. В самий кінець додаю сюди п'ятдесят грамів кокосової стружки і знову все вимішую до однорідності. Накриваю харчовою плівкою в контакт. Ось так. Щоб ніде не було похірців, тому що це буде утворитись конденсат і додаткова волога нашому крему. Тому все ось так в контакт. І відправляю в холодильник до повного охолодження. Після того, як крем охолодився в холодильнику, стабілізувався. Ось такий він повинен утворитися. М-м, дуже кокосовий аромат має. Далі мені потрібно сто грамів вершкового масла, яке я розтопила у мікрохвильовці, а також тісто філо. У мене упаковка вагою триста грамів. Відокремлюємо один шматок, а решту накриваємо вологим рушником. Забираємо в бік та накриваємо вологим рушником, щоб не сохло тісто. Далі ось цей один шматок, який у нас є, змащуємо добре розтопленим вершковим маслом. Також вершкове масло можна замінити на олію, проте з вершковим маслом буде набагато смачніше. І допоки змащую вершковим маслом тісто, електричну піч розігріваю до ста вісімдесяти градусів. З одного боку складаю шматок майже до половини, ось так. Зверху на тісто викладаю заварний крем, намагаючись сформувати ось такий прямокутничок, на який викладаю заморожену лохину. Саме заморожену, тому що свіжі ягоди швидко віддадуть свій сік і потече, а допоки спечеться наша бугаца, то ягоди тільки розморозяться. Далі з одного боку закриваємо і з двох боків також закриваємо, формуючи ось такий конверт. Загортаємо. Використовую двісті п'ятдесят грамів лохини замороженої.
Ось такий конверт. Та викладаю на перфорований килимок. Він у мене ось такий в дірочку, для того, щоб бугаца добре пропікалася зверху та знизу. А далі беру наступний шматок тіста і все повторюю те саме. Змащую маслом, загортаю, викладаю тісто, лохину і формую конверт. Робимо все швиденько, тому що тісто швидко висихає. Загортаємо ось цю частину для того, щоб під час випікання кінці не розлізлися, тому що тут ми загортаємо декілька разів, а збоку тільки один раз. Тому я роблю подвійний, щоб краще трималося з боків. Зафіксовуємо ось так і загортаємо. З даної кількості інгредієнтів у мене виходить сім ось таких бугац. Зверху кожну з яких перед випічкою змащую також залишками розтопленого вершкового масла та відправляю випікатися. І ось бугаца випеклась, випікалася вона двадцять п'ять хвилин і вже досить хрумка. Додатково бугацу можна прикрасити цукровою пудрою, проте мені цієї солодкості, яка є, вистачить. І одну розріжу, покажу, яка всередині. Дивіться, скільки тут крему. Дивіться, яка краса всередині. І ось така смачна бугаца кокосова з лохиною виходить. Ідеально смакує до вранішньої кави. Це дуже і дуже смачно. До речі, крем можна приготувати ввечері, а вранці тільки запекти її. І це буде неймовірно смачний початок дня. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!